Думаю, ви добре пам'ятаєте історію про Білосніжку. На цьому культовому мультику від Дісней виросло далеко не одне покоління дітей. Але що як я скажу вам, що справжня історія Білосніжки, на якій засновано цю легендарну екранізацію, була зовсім не такою яскравою і закінчувалась набагато страшніше. Вона була настільки кривавою та жорстокою, що навіть братам Грімм довелося декілька разів її переписувати. Та найцікавіше те, що ця історія про Білосніжку цілком може бути заснована на реальних людях та навіть політичних інтригах, що відбувались у 18 столітті. Справжня історія Білосніжки буквально зачаровує, але зовсім не так, як класична дитяча казка. І сьогодні я розкажу вам про те, як воно з'явилось на світ. Та спершу попрошу від вас швиденького донату на важливий збір від фонду «Твоє майбутнє». У кінці цього відео я нагадаю вам про нього ще раз. Дякую дуже. Отже, уявіть собі, задовго до того, як Білосніжка заспівала своє соло у яскравому та вже культовому діснеївському мультику, існувала значно темніша, кривавіша і, чесно кажучи, набагато більш моторошніша версія цієї історії. Спробуємо розплутати цей клубок старих легенд. У 1806 році, коли Бетховен ще не знав, що його твори у майбутньому стануть рингтонами на кожному другому телефоні, найвідомішим фольклористом Німеччини був не хтось з панів Грімм, а такий собі Клеменс Брентано. Це була людина, яка зібрала купу німецьких народних пісень і подумала, а чому б тепер не взятись за казки? Але йому самому йти у народ було якось не дуже цікаво, тому для цього він звернувся до двох молодих братів, нещодавних випускників юридичного факультету. Як ви могли здогадатись, цими студентами були... Ні, не Альберт Ейнштейн, це були Яків та Вільгельм Грімм, які з великим азартом взялись за цю незвичну справу. Їхній підхід був от яким. Вони зустрічались з усіма, хто знав хоч якусь історію. Це були збанкрутілі солдати, вигнанці, дрібні аристократи та просто фантазери, які в дитинстві переїли дивних грибів. Усі ці люди приходили до братів у гості, сідали біля вогню та розповідали казки, які вони знають. У 1810 році брати надіслали Брентано аж 49 історій. І не якихось банальних колобків. Серед них були Спляча красуня, Румпельштінцхель, Жаба Принц і, тадам, наша Білосніжка. А знаєте, що сталося далі? Ці казки зникли. Наче як у тих фільмах жахів. Брентано чомусь взяв весь цей рукопис, поніс його у монастир в Ельзасі та залишив там. Просто поклав його десь між Біблією та рецептом монашого пива і забув. На щастя, брати Грімм були не такі дурні. Вони завбачливо зробили копії своїх робіт, і після того, коли вже стало зрозуміло, що Брентано безслідно зник, у 1812 році брати самостійно публікують записані ними історії. Щоправда, назвати їх Fairy Tales язик не повертався, бо фей у цій книзі взагалі не було. Нуль. Жодної. Тож натомість брати обрали більш по-домашньому затишну назву «Kinder und Hausmärchen» або «Дитячі та домашні казки». Давайте спробую ще раз це сказати. Або ні, давайте спробую разом. «Kinder und Hausmärchen. Останній склад вимовляється так, наче ви намагаєтесь відкашляти шкірку від попкорну, що застрягло у вас в горлі. Я не знаю німецькою, тому, напевно, я сказав якийсь матюк і неправильно це вимовив, але дай з ним. І ось уявіть собі, протягом наступних 45 років ці два брати працюють над оновленням та доповненням цієї збірки казок. Усього виходять 7 видань, і з кожним разом теми у них стають все більш похмурими: вбивства, отруєння, навіть канібалізм. До речі, вже після смерті братів у 1870 році їхні казки офіційно виходять до освітньої програми Прусії. Тобто, уявіть собі, у деяких німецьких школах дітям читали не абетку, а оригінальну Білосніжку, якій мачуха змушена танцювати у розпечених залізних черевиках до смерті. На рубежі століть збірка Грімів стала другою найпопулярнішою книгою в Німеччині одразу після Біблії. І так досі і тримається у цьому рейтингу, а у Британії газета The Daily Mail у 1900 році якось написала, що це одна з 10 книжок, які повинна мати у себе кожна дитина. Очевидно, дитинство у ті часи було не таким же веселим, а? Та справжній поворот стався у 1937 році, коли молодий Вальтер Елайс Дісней, на той час ще далеко не король візуальних розваг, а лише хлопець з мрією, випускає свій перший повнометражний анімаційний фільм «Білосніжка та семеро гномів». Це була вже далеко не перша екранізація казки, але точно найвідоміша. Він, як ви вже знаєте, трошки прикрасив цю історію: замість розпечених черевиків співучі пташки, замість крові блискітки. А от мачуха, ну, тут дещо залишається майже без змін, вона тут така ж сама падлюка. Мультик отримав шалений успіх, і саме та казка, що була народжена у темряві європейських оповідей, потрапила до сонячних берегів Голлівуду. Але от у чому справжній парадокс: чим більше цю історію стерилізували, тим менше вона працювала, тому що справжня казка була точно не про ідеальні брови принцеси та її чарівний спів, вона про страх, про виживання, про небезпеку, про те, що може причаїтись навіть у найсолодшому яблуці. Давайте я швиденько нагадаю вам діснеївську, цю знайому багатьом історію, яку ми точно дивились по телевізору ще у дитинстві, сюжет діснеївського мультика, який і став головним популяризатором культової казки «Брати Грімм». Все починається за класичним сценарієм. Жила була прекрасна маленька принцеса на ім'я Білосніжка. І у Білосніжки є мачуха, але не просто якась сварлива пані, наче з того анекдоту, а справжня королева з якоюсь маніакальною гіперфіксацією на своїй зовнішності та красі. У неї є навіть свій ранковий ритуал, вона підходить до свого магічного балакучого дзеркальця та без жодної іронії ставить йому найважливіше питання у її житті. Дзеркальце, дзеркальце на стіні, хто найчарівніше серед усіх? І все своє життя королева чула саме ту відповідь, яку й хотіла почути. Ніхто не зрівняється з її красою. А тоді одного дня дзеркало раптом каже: «Ваша краса є славетною, моя королево, але почуйте, що я бачу чарівну дівчину, служницю, і лахміття на ній не може приховати її вроди. На жаль, вона чарівніша за вас.
Губи червоні, наче троянда, волосся чорне, мов ебоніт, шкіра біла, як той сніг. Звісно ж, королева розуміє, що мова йде саме про Білосніжку, але це зовсім не хороша новина для юної дівчини. Як співали у пісні гурту «Спарк», це місто занадто маленьке для нас двох. Тож королева наказує мисливцю зробити дещо жахливе. Вона каже: «Принеси мені її серце». Вже на цьому моменті ти починаєш розуміти, що ця казка страшніша, ніж здавалося на перший погляд. Наче справжній трилер – це історія про одержимість, контроль, страх, старіння та тотальну параною. Але мисливець, на щастя, та на відміну від королеви, має добре серце. Він не може вбити беззахисну дівчину, тому він її відпускає, і Білосніжка тікає до лісу. І от після своєї втечі дівчина натрапляє на дивний будиночок посеред лісу, а всередині нього усе якесь мініатюрне – стільці, ложки, ліжка. Так ми знайомимось з сімома гномами, роботящими, добрими та емоційними. Тоді Білосніжка стає для них чимось на кшталт домогосподарки. Вона прибирає, готує, чекає на них з роботи, а в обмін на це гноми обіцяють їй захист від королеви. Проте зла мачуха не з тих, кого можна зупинити густим лісом, широкими річками чи навіть законами фізики. Вона знову питає дзеркальце, хто ж тепер найвродливіша? А дзеркало каже їй правду. За сімома схилами, за сімома водоспадами живе Білосніжка, найвродливіша з усіх. І тоді королева божеволіє. Вона вирішує взяти все у свої руки і буквально перетворюється на стару страшну жінку, згорблену, з бородавками та голосом, від якої сироти по шкірі, та вирушає до хатинки гномів. А далі смертельна отрута, красиве апетитне яблуко та дівчина з наївними очима і вірою у добро. Наслідки передбачувані. Білосніжка кусає яблуко і помирає. Ну, типу помирає. Гноми знаходять її тіло та, не маючи сил поховати свою подругу, кладуть її у скляну труну. Вони сумують, чекають, вартують. А тоді з'являється принц. У мультику це щасливий фінал, хоча, правду кажучи, принц, який цілує юну дівчину, що вже декілька днів лежить мертва у лісі, ну це як мінімум тривожно. І от поцілунок, магія, Білосніжка прокидається, вона жива, і все, кінець. Але чи так само все було в оригінальній казці братів Грімм? Чи були вони взагалі авторами цієї історії? Та чи могла Білосніжка бути заснованою на реальних подіях та справжніх людях? От про це ми далі дізнаємось. Взагалі, справжня історія Білосніжки доволі чудернацька, і я дуже сподіваюся, що вам подобається отака моя нова рубрика на каналі про витоки відомих творів та казок і як вони з'явились. Як мінімум, особисто мені дуже цікаво все це робити та дізнаватись про це більше. Але все це також потребує і вашої підтримки. Саме тому я швиденько нагадаю вам про те, що ваше спонсорство цього каналу є ну дуже важливим. Тільки так я можу робити для вас більше, краще та цікавіше. Підтримати мою діяльність тут можна на Монобазі, це найкращий та найзручніший варіант, але також є Patreon або ж просто Монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані, а також у описі під цим відео.
Дякую вам. Отже, а як же це було у братів Грімм? Що такого особливого зробили вони і чому саме їхні історії залишились з нами на століття, тоді як більшість фольклористів – це просто імена в архівах, від яких позіхають навіть бібліотекари? Так от, справжній секрет був у дивному поєднанні наукової одержимості та літературного чуття чоловіків. Старший брат Якоб був мозковим центром, серйозним чоловіком із суворою зачіскою, який, напевно, ніколи навіть просто так не усміхався. Він грав роль батька і для Вільгельма, і для усієї справи. Вільгельм же душа творчості. Саме він редагував тексти, додаючи туди всі ці прекрасні липкі та моторошні деталі, через які сьогодні батьки нервово пригортають сторінки, шукаючи менш психоделічну версію казки. І от одним з найкращих прикладів того, як працював цей дует, була, звісно ж, Шнайвітчен. Або ж, якщо не хочете звернути собі язика, просто Білосніжка. У своїй остаточній редакції 1857 року ця історія має багато спільного з версією Дісней, але тільки якщо ви дивились мультик Дісней з зав'язаними очима та закривши вуха. Бо в оригіналі ця казка насправді ближче до фільму жахів, ніж до дитячого мультика зі співами та пташечками. Наприклад, пам'ятаєте сцену, у якій зла королева наказує мисливцю принести серце Білосніжки? Так от в оригіналі вона хоче також її легені і печінку. Вона прямо так це і каже мисливцю. А знаєте, для чого потрібні їй були органи дівчини? Вона збиралась їх приготувати. Але мисливець, на щастя, не планував займатися чорним ринком донорських органів, тому натомість він підсовує королеві легені та печінку дикого кабана. А що тоді робить з ними королева? Варить їх, заправивши сіллю, і з'їдає. Лише уявіть собі, що саме це ми вчили у молодших класах паралельно з тореадорами з Васюківки. Тоді за сюжетом Білосніжка тікає до хатинки семи гномів. Але гномі ці не схожі на Веселуна, Сонька чи Буркутуна. Тут вони безіменні, безхарактерні, і фактично це просто семеро низькорослих чуваків, які живуть разом, не вдаючись у деталі. І от королева, замість того, щоб просто отруїти Білосніжку один раз, як це було у мультику, робить це аж тричі. Але кожного разу дівчинку рятують оці гноми, які не зовсім гноми. Лише на третю спробу буде класичне яблуко. Але там це було не просто яблуко, а буквально отруйне-отруйне яблуко. Так само і писалось у тексті, мабуть, щоб читач не переплутав це просто з немитим яблуком. І от у того яблука одна сторона смертельна, а інша безпечна. Королева навіть демонструє дівчині, як вона його їсть, кусаючи неотруйну частину, а тоді свій фатальний укус робить і Білосніжка. І цього разу гноми не можуть її врятувати, тому вони просто кладуть дівчину у скляну труну, бо, як ми добре знаємо, найкраще, що можна зробити з мертвою дівчиною, покласти її на поличку та просто чекати. І от нарешті кульмінація. Через багато-багато років до гномів приходить принц. Він бачить труп дівчині у скляній труні і закохується в неї.
Дуже дивно, знаю. Цей принц просить у гномів продати йому тіло Білосніжки, типу, буквально, за гроші. Але вони, що цікаво, відмовляються, тоді принц починає їх благати, мовляв, він помре, якщо не бачитиме цієї дівчини щодня. І раптом гноми погоджуються. Але під час транспортування труни з Білосніжкою падає на землю, причому добряче так падає, від чого з її рота випадає шматочок того самого отруєного яблука. І саме так це і оживляє дівчину. Тобто ніякого чарівного поцілунку, просто от така трошки шокова терапія від падіння. Наостанок у казці також відбувається весілля, на якому всі радіють, але на цьому історія не закінчується. О, ні, бо злу королеву теж запрошують на святкування. І от вона приходить, бачить там Білосніжку, живу, щасливу, у фаті, і завмирає від жаху. Та найкраще буде попереду. Королева буде змушена вдягнути розпечені залізні черевички і танцювати в них, поки не впаде мертвою. Це і є справжній фінал, без каяття, без якоїсь моралі, просто пекельно гаряче взуття та останній танець у житті. А тепер увага, це була типу як справжня версія Білосніжки, принаймні справжня версія 1857 року, бо до того часу брати Грімм вже встигли добряче переписати цю казку. Знаєте, якою найпомітніша була зміна? У найпершій опублікованій версії 1812 року зла королева – це не мачуха, це рідна мама Білосніжки. Так, вітаю у реальному світі, де вам не треба чекати, поки батько одружиться вдруге. Твоя біологічна мама вже давно замовила дістати з тебе органи, і її ревнощі до краси доньки – це не просто класична жіноча заздрість, а якийсь справжній психоделічний сімейний жах. Мама буквально каже мисливцю: відведи її в ліс, у глухе місце і заріж. І так в оригіналі вона теж з'їдає її нутрощі. Ну, або думає, що з'їдає їх, бо як і в пізніших версіях, так і в оригіналі мисливець, на щастя, трохи схитрив. І яким був фінал? О, він теж трішки відрізнявся, хоча розпечені залізні черевички, у яких мачуха танцює свій останній танець, є у кожній версії. Навіщо щось міняти, якщо це вже геніально? Але у 1812 році історія ця все ж була більш епічною. У ній принц все ж забирає труну з собою, вона не падає, як у версії 57-го року. Ні, принц наказує носити її з собою з кімнати в кімнату, за ним, тобто слідом, щоб мати змогу дивитись на Білосніжку 24/7. Але тоді один зі слуг, який явно не підписувався на таку романтично-некрофільську історію, просто втомлюється тягати скляну труну і, як добрий працівник, який вже просто на межі, бере і лупить по тілу Білосніжки. Саме тоді шматочок яблука і вилітає з її рота, після чого дівчина і прокидається. Сказати чесно, як на мене, версія 1812 року найкраща, бо вона і темніша, і божевільніша, І якась більш чесна у своїй химерності. А тепер теорія, яка навіть заслуговує на власну документалку від Netflix, бо деякі дослідники вважають, що Білосніжка – це не просто давня вигадка з химерними принцами, гномами та отруєними яблуками, а доволі тонко завуальована біографія цілком реальної жінки Марії Софії фон Ертел. Саме тут починається найцікавіше. Ні, вона не співала з пташками, не дружила з кротами і, на жаль, не жила в будиночку з сімома маленькими чоловіками, хоча, почекайте трохи, буде і про це. Марія Софія народилася у 1725 році у місті Лор в Німеччині, десь за 100 кілометрів від Бамберга, у якому жили брати Грімм. І хоча вона не була принцесою за статусом, у сімейних мемуарах її описують як янгола милосердя і доброти, що піклувалась про бідних та стражденних. Тобто, ну, це ж ідеальна кандидатка на роль головної героїні у казці, погодьтесь. А далі класика жанру. Її мама помирає, тато знову одружується, і тоді ж у гру вступає мачуха, пані Клаудія Елізабет фон Райхенштайн. Домінантна, владна та, судячи з всього, не особливо любила свою пачерку. У цій історії казка вже починає писатися сама собою. Перед весіллям батько Марії Софії дарує новій дружині дещо дуже символічне – дзеркало. Але не просто якесь там, це дзеркало мало справжню родинну історію. 1,5 метри заввишки, з різьбленням, прикрасами та написом французькою «Amour propre», що означає пиха чи самолюбство. Це дзеркало й досі можна побачити у музеї замку Лор, де, між іншим, і жила сама мачуха Марії Софії. І от уявіть собі, маленька дівчинка, деспотична мачуха, величезне дзеркало, яке, можливо, і не говорило, але щодня точно нагадувало жінці, хто ж найгарніший у всьому королівстві. Звучить знайомо, правда ж? А тепер щодо гномів. Тут все трішки складніше, бо і доказів, що дівчина жила з сімома шахтарями-ліліпутами, немає, але поблизу міста Лор дійсно працювали шахти, зокрема у Бейбрі. І за даними з архівів, там наймали конкретно низькорослих чоловіків, бо у вузьких шахтах вищі люди просто не вміщались. А ще темний ліс, він теж цілком справжній. Поруч з Лором був ліс, де водилися дикі тварини, і ще грабіжники. Ідеальне місце, щоб зняти якийсь низькобюджетний горор, або, знаєте, вигадати сцену, у якій маленька дівчинка втікає від вбивці. У казці Білосніжка біжить через 7 пагорбів, перш ніж натрапити на хатинку гномів. І от дивіться, існує закинута шахта, якою можна дістатись, пройшовши рівно через 7 пагорбів із Лора. Це вже не просто натяк, це конкретні GPS-координати казки. Що ж до яблука, Марія Софія, кажуть, зналась на рослинах, зокрема, могла розпізнати і отруйні. У її рідному регіоні було повно садів і також повно отруйних рослин, зокрема, атропа беладонна, скажено смертоносна беладонна, яка виглядає як ягідка, що дуже швидко відправляє тебе у глибокий сон Без можливості пробудження. Щоправда, у реальності ніхто її не труїв, ніхто не вирізав їй серце, і принц, який примчав на білому коні, теж, мабуть, заблукав десь у тих самих лісах. Марія Софія померла у 1796 році у монастирі, їй був на той момент 71 рік, а поховано її у Бамберзі, всього за 50 кілометрів від братів Грімм. Тож, хто зна, може, вони чули історії саме про неї, може, вони бачили навіть те дзеркало, і, можливо, ця історія, хоча й без жодної магії, власне, і стала тією самою іскрою, що запалила цю казку. Але якщо ви раптом подумали, що це був єдиний реальний прототип Білосніжки, залишу драматичну паузу. О, ні, їх було декілька. У 1994 році німецький дослідник Егард Сандер опублікував книгу з начебто абсолютно риторичною назвою «Білосніжка. Казка чи правда?». І у ній він стверджував, що справжньою Білосніжкою була не Марія Софія з попередньої історії, а Маргарета фон Вальдек, баварська дворянка неймовірної краси з 16 століття. Тут і починається справжній історичний трилер. У 1549 році її мачуха Катерина фон Хацфельд змусила 16-річну Маргарету переїхати з рідного Вад-Вільдугена до Брюсселя. І та у Брюсселі зустрічає принца, не казкового, звісно, а цілком конкретного, Філіпа II Іспанського, того ж самого, який потім стане королем і буде жорстоко катувати всю Європу своїм фанатичним католіцизмом та неприємним виразом обличчя. Між Маргаретою та Філіпом сталася вибухова хімія. Але проблема у тому, що мачусі ця їхня любов не подобалась. Стандартний набір антагоністки, ревнощі, вплив, конкуренція. А батьку Філіпа, королю Іспанії, ця історія подобалась ще менше, бо з політичної точки зору, як це одружуватись з баварською аристократкою? І отут історія поринає у ще темніші води. Іспанські шпигуни, так буквально, нібито були відправлені з наказом отруїти юну красуню, щоб позбутись загрози такого скандального шлюбу. Бо це 1500 роки, і, знаєте, розривати стосунки по СМС тоді ще не вміли, хіба що, може, голубом, але тоді добре знались на багатому способі розриву через отруту. До речі, той факт, що Маргарету дійсно могли отруїти, справді підтверджується її власним заповітом. Він був написаний з поспіхом, хаотичним почерком та, за словами експертів, з явними ознаками смерті через отруєння. Тож принцеса помирає. Щоправда, все було не так казково. Мачуха, як виявилось, померла ще раніше за Маргарету, тож, ну, це не вона її отруїла. Але це ніяк не завадило авторам приінакшити ці події в історії, в казки для більшого драматизму, напевно. Тим часом у Бад-Вільдугені, її рідному місті, її брат володів мідною шахтою, у якій працювали, увага, голодні діти, яких місцевих жителі назвали гномами. І от якось воно все трішечки збігається. Є красуня, яку переслідують, є потенційна отрута, є мачуха та принц з високими амбіціями, і є скількись там Типу, наче гномів, що працюють у шахтах. Хоча, чесно зізнаюсь, варіант з Марією Софією мені подобається набагато більше, але не дарма ж Егард Сандер написав свою книжку. Може, у цій історії теж є щось своє, що стало джерелом чуток, історій та легенд, які з часом і перетворилися на ту Білосніжку, яку ми зараз добре знаємо. Друзі, я вас обманув. Справжня історія про Білосніжку, ось вона. Вона любить спать, як у казці. У неї є семеро гномів, чию роль виконую один я. Сподіваюсь, вам сподобалася така моя розповідь про цю відому казку. Я бачу, що вам і схоже відео про Кораліну добряче зайшло, тому по секрету скажу, що хочу зробити більше таких от відео про справжні казки, про їхні витоки та загалом про відомі твори та їхні справжні історії, типу «Русалоньки» чи ще щось, може, з братів Грімм. Може, і ви мені якихось ідей у коментарях підкинете, щоб вам було, про що б вам було цікаво подивитись. Як на мене, це і розважає, і так само навіть трохи чомусь вчить, а це ж класно. Вкотре нагадую вам про важливий збір на реабілітацію військових. Давайте вже закриємо цю штуку. Я долучився дружньою банкою до збору від фонду «Твоє майбутнє». За можливості я дуже вас сильно прошу підтримати цю важливу справу своєю гривнею. Половину суми ми вже зібрали, хотілося б нашкребсти повну суму, бо це повний курс реабілітації для лише одного бійця – 42,5 тисячі гривень. Посилання будуть на екрані та у описі під відео. Дякую. А я ж тим часом, як завжди, та з усієї сили дякую усім оцим от прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Пів-пів-пів-пів. Це все меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній з вас. Саме завдяки вам я і можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!